Сура п'ятдесят п'ята. Ар-Рахман. Милостивий. Ім'ям Аллаха Милостивого, Милосердного. Милостивий навчав Корану, створив людину, навчив ясно розмовляти. Сонце й місяць плинуть за визначеною лічбою, а рослини й дерева уклоняються низько. І небо високо здійняв він, і встановив міру, щоб не порушували ви міри. Зважуйте ж справедливо, та не занижуйте міри. І землю він розкрив для творінь, на якій фрукти й пальми з гронами, і зерно колосисте, і трави духмяні. То які з Господніх благ ви заперечуєте? І створив він людину з сухої глини, схожої на гончарну, і створив джинів із полум'я вогняного. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Господь обох сходів і заходів. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Він створив дві водойми поряд, що не зливаються в одну, між ними перепона, щоб не виходили вони з берегів. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Отримують з них перли і корали. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Йому належать судна з парусами на морі, подібні до гір. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Все, що на землі, гине, вічним є, лише лик Господа твого, сповненого слави та щедрості. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Благають його ті, хто на небесах і на землі, і він на кожен день має справу. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Скоро візьмемось ми за вас, о ви, джини та люди, то які з Господніх благ ви заперечуєте? О натовпи джинів і людей! Якщо ви можете перетнути межі небес і землі, то перетніть їх, але ж не перетнете, якщо не матимете влади, то які з Господніх благ ви заперечуєте? Направлять на вас полум'я та розплавлену мідь, і не встигнете ви, то які з Господніх благ ви заперечуєте? І коли небо розколиться і стане червоним, наче розпечена шкіра, то які з Господніх благ ви заперечуєте? У день той не спитають про гріх ні людей, ні джинів, то які з Господніх благ ви заперечуєте? Пізнають грішників за ознаками їхніми і схоплять за ноги та чуб, то які з Господніх благ ви заперечуєте?
Оце і є геєна, яку заперечували грішники. Блукають вони між пеклом і окропом. То які з Господніх благ ви заперечуєте? А ті, які бояться постати перед Господом своїм, отримають два сади. То які з Господніх благ ви заперечуєте? З гілками дерев розлогими, то які з Господніх благ ви заперечуєте? У них знаходиться два джерела, то які з Господніх благ ви заперечуєте? Там по парі з кожного виду плодів, то які з Господніх благ ви заперечуєте? Будуть лежати праведники на ложах, застелених парчею, з плодами із двох садів, до яких можна дотягнутись рукою. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Там будуть ті, які опускають свої погляди, не торкалась їх раніше ні людина, ні джин. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Схожі вони на яхонти та корали. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Чи віддячують за добро, крім як добром? То які з Господніх благ ви заперечуєте? Окрім тих двох, є ще два сади. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Темно-зелені. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Там здіймають воду два джерела. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Там різні плоди, пальми, гранати. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Там добрі та прекрасні. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Чорноокі заховані в наметах. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Не торкалась їх раніше ні людина, ні джин. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Лежатимуть вони на зелених подушках і багатих килимах. То які з Господніх благ ви заперечуєте? Хай же буде благословенне ім'я Господа Твого, славного та найщедрішого.